Зимовий ліс зачаровує казковістю. Зараз пройдемо і помилуємося. Уже сніг трошечки розтає, але дуже гарно. Це просто казка. Такі панорами. Високі ялини різних порід. І ще й співають птахи. Але дорога тут трошечки прикидали хворостом. Зараз вийдемо на галявину, де дуже красиво височезні дерева. Є такі галявини, де ростуть ялівці, де ростуть маленькі ялиночки. Тут в основному високі дерева, але наче вони з такими зачісками, що вони є підстрижені, є з довгим віттям. Це доріжка для туристів. Ще ніхто не проїхав, а тут на пагорбі видніється дуже гарний ліс. Ой, швидко не можу пройти, навіть зачепилася за якусь гілочку, ледь не впала, але все-таки зачаровує ця краса. От маленька ялиночка стоїть засніжена, така красуня. Їх тут дуже багато, але все Не можна взяти в камеру. Я спостерігаю за природою, кому цікаво, можете продивлятися мої відео. Всі вони пов'язані з природою. Я виросла в лісі на Полтавщині, і він мене з дитинства зачарував своєю казкою.